Днями посеред поля в Сумському районі впав без детонації ударний безпілотний апарат літакового типу, що ніс на собі касету з протитанковою міною. Знешкоджувати його вирушила мобільна група управління вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області.
До поліції надійшло повідомлення про виявлення безпілотника в полі у Сумському районі. Прибувши на місце, мобільна група управління вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області встановила, що це ударний безпілотний апарат літакового типу, який, на щастя, не вибухнув. Провівши ретельний огляд БПЛА, вибухотехніки поліції з'ясували, що він споряджений надзвичайно небезпечною протитанковою міною, яка реагує на зміну магнітного поля поряд та може вибухнути будь-якої миті навіть від найменшого руху. Тож цей боєприпас поліцейські знищили на місці виявлення.
Увага!
Правоохоронці Сумщини вкотре закликають громадян не нехтувати небезпекою та з серйозністю ставитись до власного життя і здоров'я.
Нагадуємо громадянам, у разі виявлення будь-яких вибухонебезпечних предметів дотримуйтеся трьох простих правил. Не наближайтеся до знахідки, не чіпайте її та терміново повідомляйте про це поліцію з номером 102.
Також поліція закликає громадян не ігнорувати таблички з написами про мінну небезпеку, бо це може нести пряму загрозу. Пам'ятайте, що особиста безпека є ключовою відповідальністю кожного, оскільки залежить від свідомого ставлення до свого життя та здоров'я.